Олег Чабан. Міні оповідання. Астролог. Коли Іван закінчував журфак університету, він уявляв подальшу роботу якою завгодно, з єдиною константою – залишатися журналістом. Він фантазував, уявляючи себе то відомим міжнародником, який гасає по гарячих точках, то таким собі політичним провокатором, який уїдливо жорстко фейлетонує на передовицях відомих видань, навіть міг уявити себе спортивним писакою, який із захопленням висвітлює олімпійські баталії. А ще бачив себе телеведучим і радіожурналістом наймоднішої революційної рок-ФМ, словом, ким він себе тільки не уявляв. Не уявляв він себе тим, хто пише для зубожілої радіостанції шансон гороскопи. Але так уже дивно крутанула в слаломі гіганті доля, що довелося працювати саме на тій радіостанції, з якої не раз щиро з друзями кепкував, не витримуючи можливості посміятися. Попихтівши й побурчавши з приводу іронічної та злої долі, махнув рукою: гаразд, потерплю, підзароблю, а потім звалю нафіг. Власне, це й був його план на найближчий рік, ну, щонайбільше на два. Я забув зауважити, що Іван був хорошим і старанним хлопцем. Таланту особливо не відрізнявся, зірок, як кажуть, із неба не хапав, але компенсував усе це завзятістю і методичним упертим розв'язанням будь-яких життєвих проблем. До всього підходив ґрунтовно. Ось і дике для нього завдання головного редактора писати щоденні гороскопи виконував, згнітивши серце, з науковим підходом. Слід сказати, що Іван не вірив у всі ці дурниці про те, що діва в сузір'ї Водолія якось впливатиме на якогось там перця та сприятиме бізнесу, допомагаючи реалізувати вагон контрабандної горілки, а його дружина Близнюк, до речі, в цей час не повинна телефонувати подругам, бо посвариться на рівному місці, адже вона не знає, що рак підло й тишком уліз до терезів, які легковірно виліклися на придуркуватих козерогів, які заграються з ними. Словом, від усієї цієї нісенітниці Іван зазвичай тримався осторонь. Але зараз саме цим мусив займатися. Змушений був займатися.
Важко зітхнувши, він для початку набрав у бібліотеці купу відповідної літератури, понишпорив інтернетом і засів за новий для себе предмет – астрологію. Десь після місяця студіювання химерних книжок, сотень заплутаних схем, Іван, озброєний свіжими знаннями, видав свій перший гороскоп. Головний редактор Сан Санич, прочитавши його опус, промовчав, почухав переніссю ручкою і розпочав виховання нового редакційного зореписця. Розумієш, нам нового глоби не треба. Ти, Іване, давай конкретніше. Люди люблять, коли їх лякають або обіцяють гаразди. Але тільки не взагалі не зрозуміло від чого і як від конкретно зрозуміло їм. Ну ось дивися, продовжував він, ти пишеш, що для стрільця сьогоднішній день з'єднання з рибою обіцяє зміни ставлення до нього оточуючих. Ось почує цей самий, стрілець, блін, і подумає, що це для мене означає, та фік його знає, і перемкне радіо на іншу хвилю, а ти тримай його. Ти йому милому підкинь інформацію, що, мовляв, оскільки він уліз, блін, у лайно, тобто, як ти там пишеш, ага, ось, редактор ткнув прокуреним пальцем в аркуш, зв'язався з рибою, то напиши, що ця сама риба сьогодні для нього, ух, яка підступна, блядь, і отруйна зараза, і давно вже плавниками своїми гребе, блін, на його місце. Тому для нього на роботі сьогодні буде паскудно, ох, як паскудно. А чому паскудно, всміхнувся Іван настільки вільному трактуванню гороскопа. Та тому що понеділок сьогодні, всім паскудно, філософськи пробурмотів старий і досвідчений Сан Санич. Наука не минула даремно. Іоанн почав видавати щоденно гороскопи нескладні з позиції вікової науки і не переписані з інтернету, а написані виключно відповідно до його власної інтуїції та настрою. Він розумів, що з таким методичним підходом довго на радіо не протягне, виженуть. Це точно. Але люди слухають і щось інше порівнять, адже люди порівнюють з чимось. Зрештою, протягом дня можуть хоча б замислитися, чим відповідало те, що почули вранці вдома на кухні і ввечері біля телевізора. І повинні зателефонувати на станцію і сваритися, що ось, мовляв, ви всякі нісенітниці забиваєте голови, а насправді нічого не збувається, і це все брехні, і не морочте нам голову, так розмірковував штатний астролог Іван. Насправді ж ніхто не лаявся. А дві інтернет-газети почали передруковувати його астроахінею, і там навіть коментарі були зовсім не лайливо. Дивна річ.
Сьогодні Іван, вочевидь, запізнювався на роботу. І тільки через те, що вчора з друзями після рок-концерту ох, як добре гильнули до ранку. І черговий прогноз життя всіх цих дів, тільців, тельців, козерогів довелося писати на швидкоруч із дурною головою під самий ранок, у перерві між черговим блюванням в унітаз, міцною кавою і холодним душем. У підсумку народилася якась суміш декадансу та готики впереміж із застереженнями і песимізмом щодо сьогоднішньої працездатності. Завдяки долі, що не послала жодного даїшника, на роботу Іван майже не запізнився і прогноз дав вчасно. Прямо етер якраз почався, і за 20 хвилин мали всі ці раки і терези насторожно прислухатися до радіо, що день прийдешній обіцяє. Славко. Славко саме виїхав із бічної вулиці на головну, коли зрозумів, що вскочив в халепу. Попереду витягнувся затор. Розвертатися було пізно, позаду миттєво прилаштувалося півсотні таких самих бідолах. Славко схопився за телефон. Дідько, тільки не зараз, через годину важлива зустріч з азійцями. Поставки можуть зірвати. Накрилась тоді наша поїздка на Крит. І що я буду пояснювати Світлані? Так, треба швидко попередити китайців, мовляв, форс-мажор, і з ким не буває, де телефон, слава Богу, не забув. Славко почав гарячковато тиснути на кнопки телефону, той не реагував. Забув зарядити, козел, вилаявся Славко. Тепер навіть номера, куди потрібно було телефонувати, не знайти. Ідіот, сварив себе Славко. Оце так ускорив. Важко зітхнувши, ще раз подумки вилаяв себе. Нервово крутанув ручкою радіо. На його улюбленій хвилі передавали веселу музику. Від цього стало ще сумніше, і він роздратовано перевів ручку на наступну станцію, і тут улесливий чоловічий голос якось відсторонено, немов не від світу цього, неголосно вимовив: «Овни, поганий день для вас. Спочатку опинитесь в заторі». Славко аж поперехнувся. У жодні гороскопи він не вірив, а покладався тільки на власні сили, талант та людей поруч. Але те, що він цей самий овен, знав. А відсторонений голос продовжував: «І угода ваша сьогодні не відбудеться, тому що вам нічого сказати людям іншого світу». Славко слухав, як заворожений.
А ось дівчині вашій варто все ж таки сподіватися на поїздку на моря далекі, бо день сьогоднішній закінчиться, а завтра вам буде легше. А пити треба менше. Це вам, барани, голос в етері загаявся, ніби обмірковуючи те, що сам зморозив, а після секундної паузи менш суровим голосом поправив овни. Славко сидів із дурним відчуттям, що хтось дістав таємне досьє на нього і зачитав сьогоднішній день. Ніхрена собі! Оце так, так, треба запам'ятати цю хвилю, це ж треба розповісти, комусь не повірять, не вгамовувався ошелешений Славко. Автівки почали рухатися. День продовжив свій розмірений плин.